Нова покрівля в ліцеї «Основа» та перший молодіжний центр у Борисполі за сприяння Організації Об'єднаних Націй. Півроку тому Управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні вирішило передати Борисполю допомогу. Представники управління надали будівельні матеріали для капітального ремонту даху в ліцеї «Основа» та створення першого молодіжного центру. шістнадцятого січня делегація з У В К Б ООН завітала до Борисполя, аби подивитись на результати, говорить начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Ці матеріали були передані нам. Відповідно, нами було зроблено управлінням капітального будівництва ремонтні роботи. Так, тобто всі ремонтні роботи робилися, власне, нашими силами міста. Ось, і сьогодні, власне, вони приїхали вже на відкриття, на відкриття оновленого, тобто нового даху для ліцею «Основа» і на відкриття першого молодіжного центру.
Зустріли ж представників Організації Об'єднаних Націй в ліцеї «Основа», де їм показали зроблений дах та провели екскурсію по закладу.
Звичайний комп'ютерний клас та тепло.
Тепло.
Yeah, it's uh,
У вас два комп'ютерних класи.
У нас два комп'ютери.
Два, два,
okay.
Два
кабинета, да.
So they want to show us another computer class.
На оцю кількість дітей, так?
Да, але б хотіли ще один для маленьких, бо ми сюди малих приводимо з початкової
Ага.
Uh-huh.
школи, ну трошечки не вистачає ще.
У вас комп'ютери тут такі, так? Ну як?
Так,
Ну да.
Ми, ми...
старенькі,
Старанки, ну, ну працює.
Some of the
але працюють,
Працює,
computers are getting a bit
так, так.
да, да, да.
old, but
Зарубіжна література.
Зарубіжна література у нас.
Зарубіжна література.
for foreign literature.
Ну, тут один із найкращих класів вважається.
Yeah, I, I mean, this is one of the best, like best, and also with this.
Да, да, да. Да, і сонце, сонце, да.
Заступниця представниці У В К Б ООН в Україні Маріан Шилперорт говорить, що для ремонту покрівлі в ліцею вони надали металочерепицю, дерево, лінолеум та інші допоміжні матеріали.
I, I came to Boryspil for the first to visit the school.
Ми усвідомлюємо, що освіта – це дуже важливий напрям і це ключове питання для інтеграції та соціалізації внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до Бориспільської громади з інших областей України. Ми дуже хочемо, щоб вони почувались тут як вдома і були в комфортних умовах.
It will help them to feel uh, at home and to feel a place they can go to.
Далі гостей запросили і до першого молодіжного центру. Сюди представники У В К Б ООН передали вікна та всі необхідні будівельні матеріали для виконання ремонтних робіт. Окрім того, до створення першого молодіжного центру долучився благодійний фонд «Право на захист» та управління капітального будівництва. Наприкінці заходу їм вручили подяки від управління молоді та спорту.
And I just want to use this opportunity
Сьогодні я відчула дуже багато позитивної енергії, адже ми зробили лише маленьку частину того, що було необхідно для створення центру. Але ми бачимо той ентузіазм, якими сповнені ці місця. І я обіцяю, що обов'язково ще повернусь і пограю в настільні ігри з вами.
I will play some board
Заступник Бориспільського міського голови Дмитро Гопанчук говорить, що після зустрічі громада сподівається і надалі співпрацювати з представниками У В К Б ООН в Україні.
У нас залишились певні матеріали на восьмій школі, і ми плануємо, що вони нам збільшать, додадуть до тих матеріалів ще певну кількість, і, можливо, ще один заклад навчальний зможе пишатися новим дахом і, скажімо так, відновленим виглядом своєї будівлі.
Молодший польовий радник Сергій Рева своєю чергою запевняє, що Бориспільська громада є однією із пріоритетних для Київського польового офісу У В К Б ООН в Україні.
Ми тут імплементуємо не тільки проекти з будівництва, але також в цілому підтримку внутрішньопереміщених осіб, непродуктовими товарами, юридичною допомогою, психосоціальною підтримкою. І, звісно, якщо будуть цікаві проекти в майбутньому, ми будемо раді до них долучитися.
Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.